Шалом, це Славко. Я знов не снідав, щоби задовільнити ваші вимоги щодо правдивої і компетентної інформації. Наш брат Цаплієнко видав інфу за оці міни сто двадцятиміліметрові. Каже, що підозра була на п'ятдесят чотири тисячі мін, це офіціально, це, значить, найнижчі показники ми вказуємо, бо ви ж розумієте, вони ж найнижчі кажуть. А відкликали двадцять чотири тисячі мін, що це менше одного відсотку, бо ви знаєте, вони роблять мільйон дев'ятсот тисяч мін на рік обсяг. Ну не те, що виробництво, а в цілому обсяг мінометних мін, чи цього достатньо. І ці добрі люди розказують нам, що проблеми були в тому, що купили неправильні порохи по гігроскопічності, по використанню. Вибачте мене на слові. Кожен, хто споряджав набої, а займався цим навіть кустарно, не розуміє, як це можна було. Ось основний заряд метательний, два типи, ви бачите? сто двадцятиміліметрова міна. Ось порох В Т М, пироксилиновый зеленый, одноканальный, винтовочный для использования в минометных выстрелах. Це як винтовочний на тяжелую пулю, тільки змінний. Слухайте, оцих от порохов одноканальних піроксилінових типа В Т, як грязі в світі. Я... Візьміть купу спорядження. Ясно, що є вже зараз сферичні, але є і зерньоні такі циліндриками. Як грязі, як можна помилитися в характеристиках цього пороху, я не розумію, тільки навмисно, тільки купити, щоби... Що там? Вимоги по чому? По гігроскопічності? Так всі порохи, вони цього типу піроксилінові, у них однакова реакція на вологість. Слухайте, ну кого ви дурите? Ви дурите людей, які споряджають набої, трохи розбираються в порохах. Ясно, що ми ж все-таки не цаплієнки. І другий заряд. Ось. Ось Д Р П два порох, димний ружейний порох номер два. Оце заряд другий. Ось основной метательний заряд. От сюди от капсула добаває, додається в нітрированій упаковці, щоб прогорала з димняка, щоб піднявся. Розумієте, чому димок? Це спеціально для цих умов і роблять такі заряди, щоб димняк підняв нітрогліцериновий, піроксиліновий порох. Розумієте? Ясно, що можна і інше робити вимоги. Бачите, пластинчатий Н Б П два Л. От.
Ну, що можна сказати? Сюди підсипка, ось він, пороха Д Р П два в ампулі з нітрооснови. Всі ці пороха настільки прості, настільки розроблені були нашою промисловістю, використалися в тому числі в набоях і стрілецької зброї, і мисливської, що не знайти їх, не купити, да поставте, які б там не були негідники вибісі через зв'язки з владою, але, допустимо, і вони вам правильні пороха закуплять. Те, що це міг би робити, як ви розумієте, і Сапсан, ну, це очевидно. Ясно, що той, хто це робив, йому було пофіг і нафіг не потрібно все це. Так само, як допуска на нуль шість нуль сімдесят п'ять міліметрів каліберності мін. Як можна пропустити нуль шість нуль сімдесят п'ять міліметрів різницю в каліберності мін на таких партіях? Ясно, що ніхто не перевіряв, так само по діаметру гнізда цього для міни. Ну, якщо ви не бачили мінометну міну, ось воно тут от вставляється, отут от міряється по пояску каліберність, а отут от внутрішній діаметр вишибного цього заряда. Як це можна було зробити? Тільки через похуїзм, безразличие і, швидше за все, схеми, откати. Щоб отак. У мене нема слів, коротше кажучи, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.
Может быть, все очень просто. Взяли самое дешевое или как ты вот купил одно хорошее, одно плохое.
Откат, откат. Ну, Ася, это ж партии порохов, это, ну, это можно сделать только умышленно, потому что похуй.
Конечно, умышленно.
Бай.